Всім привіт-привіт! Вітаю на моєму каналі. Сьогодні в нас буде розпаковочка від компанії Avon. Давненько я вже хотіла зробити розпаковку, але все ніяк часу не було. Вже навіть е, прийшов час віддавати замовлення клієнтам, а я все ніяк не зберуся показати розпаковочку вам. Ну, нарешті знайшла час. Це в мене замовлення було ще по каталогу червень. У мене каталогу не було, так як давно вже не робила замовлення. І ось набрала собі десять <laughs> штук каталогів. Мені дуже взагалі подобається цей каталог, він такий яскравий, сонячний. Багато тут новинок є цікавенького, то багато хто з блогерів казали, що мало новинок з'являється. Але є і гелі для душу нові, і спрейчики нові, і ліміточки літні. Ну, як завжди, і розпродаж. Багато що цікавого є, лосьйончики оці новенькі з'явилися. А також а, оця лінійка перевипускається, що, як вона раніше називалася? Нутраефект, а зараз вона буде називатися Skin Glow. Начебто так? Так, Skin Glow. Дуже зацікавили мене оці в форматі міні-версії, крем-сироватки, і також ось такий скраб з вітаміном С хочу з папаєю придбати. Дуже мені цікаво спробувати. Так. Якщо цікаво, то напишіть в коментарях, погортаємо з вами каталог. Так, і що ж я все ж таки взяла, бо вже на дві хвилини наговорила з вами. Це за дуже бюджетною ціною в мене вийшов ось такий шампунь два в одному з авокадо. У мене є в таке використанні. Непоганий ароматик, дуже приємний, я б сказала, але для жирного, жирної шкіри голови не дуже гарно підходить, тому що воно дуже погано вимивається. Ну, отакі засоби два в одному, це дійсно такі більше для сухого волосся підходить. Так, наступне. О, так, ще замовили отакий лосьйончик з чері. Це клієнтське замовлення. А, так, спрей ось такий тропічний. Цікавенький такий ароматик. Зараз взагалі от і я також спреї більше полюбляю. О, ну, якось на літо хочеться більше такого свіженького.
Так, дуже класний спрей термозахист для волосся, серія Advanced Techniques, я його постійно беру і мене також клієнтам сподобався, і також повторюють уже цей спрейчик. Так, наступне, що було, це замовили ось такий гель для гоління, для чутливої шкіри. Він як типу чоловічий, але аромат такий в ньому, я б сказала, як унісекс. Я також ним користувалася, він мені сподобається, такий звичайний блакитного кольору гель, хороший, ніяких нарікань на нього немає, тож повторюємо. І, в принципі, ціна, ціна бюджетна, сто двадцять дев'ять гривень, тому в наступному каталозі така ж буде ціна, буду брати ще в запасах собі, бо в запасах вже нічого не залишилося, то будемо повторювати. Так. І ще клієнти в мене замовили ось такий набірчик. Це міні-версії крем Innew. Вони йдуть для вікової категорії сорок п'ять плюс, денний крем із ес пе еф двадцять і нічний крем ось такий. Звісно, ну, відкривати баночки я вам не буду, просто саму мініатюрочку вам як ж обережно відкрити. Як, як виглядає сама баночка. Ось такі вони геть маліпусінькі. Але якщо в подорож, дуже зручно брати з собою десь в подорож. Така гарненька баночка, навіть якщо закінчиться, думаю, можна переливати з інших великих баночок собі так трішки. Така малесенька баночка, п'ятнадцять мілілітрів. Ось. По сто дев'яносто дев'ять гривень були вони і наразі. Зараз в наступному каталозі така ж сама ціна. Такі кремчики цікаві. Так, була гарна ціна на ось цей шампунь Advanced Techniques, серія репродукція відновлення. Дуже мені цей шампунь подобається. Тут сімсот мілілітрів, величезний об'єм, по акції брала. От коли вони по акції, то е, можна брати там за сто сімдесят гривень, щось таке, ну, бо по повній ціні по там двісті сімдесят, по триста гривень, це ну дуже дорого. Але е, шампунь дуже класний, він мені дуже сильно подобається. Прям дуже гарне очищене волосся, шкіра голови чиста, все просто класно. Мені дуже подобається, як виглядає волосся.
Дійсно, от, супер е, серія. Так, і для себе я ще взяла ось такий спрей. Е, серія також Advanced Techniques. Я думала, що вивели цей спрей, але, <laughs> слава Богу, що ні. Це спрей для волосся проти випадіння. Дуже він мені сподобався, тому що так, як його обережно відкрити. Так, відкрила. Ось так виглядає сам спрей, ось такою кришечкою. Він іде, типу, як заявлено, спрей сироватка чи сирний якийсь спрей, щось, щось таке. Дуже гарний цей дозатор. Мені подобається, і треба прям на коріння, прям на оці, як розподілити волосся, і щоб попало на шкіру голови саме. Мені він дуже подобається, дійсно побачила результат. Волосся там, де вже випало, починає швидко відростати, і мені здавалося, навіть і густина волосся збільшувалася. Ну, при цьому дійсно дієвий результат, хороший. В кого є така проблема, беріть, не пошкодуєте, це точно. Я вже таки закінчила і ось взяла, повторила собі ще, бо дійсно класний засіб. Так, також іще раз повторюю ось такий кремчик від Clear Skin. Це в мене вже в оновленому дизайні. Вони всю серію цю Clear Skin для проблемної шкіри обличчя, проти чорних точок і від жирного блиска. Оці три серії Clear Skin вони оновили в такому дизайні. Зараз ну, дуже багато оновлень іде. Ось такий маленький кремчик, точковий гель проти висипань. Мені він подобається. У нього такий ось носик. Ось так. Хороший такий кремчик, прозорого кольору такий, густенький. Він дієвий, тому я вже не знаю, мабуть, три баночки я вже точно закінчила. Хороший. Думаю, що склад такий ж самий, просто оновили дизайн, мені так здається. <clears throat> Так. І, і ще, можна сказати, такий подаруночок отримала. Ось такий гель для душу. Мальдівські піски, начебто називається так. В об'ємі двісті п'ятдесят мілілітрів. Ну, колір якийсь такий <laughs> незвичний, з перламутром. Такого якось тілесного кольору, якось такого. Сам аромат відразу відчувається сіль. Сіль, оця морська сіль, щось таке, оце морське і сіль. Ну, я думаю, що дуже буде гарно цей аромат саме на відпочинок, саме десь ось такі в подорожі, десь на море, чи десь просто десь на водойми. В принципі, як на мене, то я не фанат таких ароматів. Він мені не дуже сподобався, але так як це подаруночок за тридцять гривень був для представників, які на рівні бронза, бронза та срібло, начебто, за тридцять гривень, думаю, дуже класно. Навіть, не знаю, можливо, піде на продаж, а якщо ні, то, можливо, візьму собі, ну, там, навіть як рідке мило використовувати, ну, дуже класно, тому що дуже гарно піниться. Взагалі, гелі від Avon, ну, вони дуже класні, дійсно, ну, тут не потребують ніякої реклами, тому що всі, хто в Avon, або коли замовляли, або консультанти, всі знають, що гелі від компанії Avon це дуже класні, вони дуже гарно піняться, вони густі, вони гарний приємний аромат мають. І зараз лінійка ароматів дуже збільшується, тому тільки одні позитивні відгуки. Ну, це тільки аромат, вибрати, який вам подобається, бо в кожного смаки різні. Так, і для себе я е, купила, придбала іще ось такі три маски для волосся. Вони йдуть три в одному. Не знаю, чому три в одному. Можливо, це типу як е, бальзам-кондиціонер і маска можна використовувати, начебто так. Е, обрала всі три. Зараз вони по сто двадцять дев'ять гривень, а далі будуть сто п'ятдесят дев'ять, я не знаю, можливо, ще дорожче будуть. Е, взяла е, ось таку з авокадо. До речі, дуже приємний аромат, як і ось цей шампунь два в одному. Так. Так. Наступне це з олією макадамії. До речі, також має бути такий приємний аромат. Спробую, але е, бачила вже відгуки, багато хто говорив, що вони не дуже густі. Та, в принципі, я ось відкрила ось цей з абрикосом, то, в принципі, е, видно, що ось така, начебто, як ріденька консистенція, більше е, схожа на кондиціонер, але, в принципі, е, раніше були в об'ємі чотириста мілілітрів такі маски, е, то е, вони подобалися, користувалися спросом, як кажуть.
Мені дуже подобається оцей аромат абрикоса. У мене ось такий шампунь є, два в одному з абрикосом, то дуже класно пахне. Думаю, і масочка буде також мене не розчарує. Тому взяла всі три скористуватися, тим паче, ну, сто двадцять дев'ять гривень. Непогана ціна. Так, і наступне, що я е, обрала, це трішки взяла пробничків. Е, з лінійки Eve з'являється ось такий аромат Eve One. Е, дуже такий цікавий флакончик, дуже гарний сам дизайн флакона. Е, в складі цього аромату маракуя, троянда і якась деревина начебто. Зараз спробую ароматик. Ну, цікавий ароматик. Чула в інших блогерів, говорили, що десь віддалено нагадує е, серію від Today, оцей Everlasting, такий також рожевого кольору. От Everlasting мені не сподобався, він якийсь для мене дуже задушний такий якийсь. А це, в принципі, він такий свіженький, з цікавинкою. Відчувається солодкуватість, мабуть, від цієї маракуї, і оця трояндочка, але приємна. Не знаю, як повний розмір, але також бачила на каналі Альони, то вона говорила, що їй також цей ароматик сподобався дуже. Багато також інших блогерів наших українських розказували про цей аромат, і багатьом він сподобався, тому ну, він не з бюджетних, але дуже цікавий ароматик. Я думаю, також він буде і стійким, то, можливо, ну, хоч десять, чи мініатюрочку десять мілілітрів, або парфумований, може, лосьйончик собі якось придбаю. Так, наступна новинка — це з лінійки Full Speed. Чоловіча така водичка. В мого чоловіка схожа водичка, такого також блакитного кольору іде, але це трішки новинка. Вони трішечки відрізняються по аромату, але дуже схожі. Я вже була, спробувала цей ароматик, і він мені дуже сподобався. Прям от із отаких водних акватичних ароматів, з легеньких таких, він для мене найкращий. Зараз на літо просто от прям топчик. Дуже класний аромат, він свіжий, він такий пробуджуючий, відчувається оця нотка лимончика, десь так свіжинка така класна. От прям дуже-дуже класний аромат, прям е, Навіть якщо він сімсот гривень, можна брати, бо ну, дуже класно. До речі, будуть е, також і знижки на Full Speed, то треба дивитися там, чи в цьому місяці, чи в наступному будуть гарні знижечки. Так, і я ще не пробувала ось цей е, ароматик із новенької лінійки Perfect Nonsense із персиком і з перцем. Там перець чилі йде, пер, перець, персик і ще якась ягідка начебто. Брусниця начебто намальована. Дуже гарний флакончик, як і в лінійках Т Т А. Такий гарний флакон. Так по-багатому виглядає. Так, зараз спробую цей ароматик. Дійсно відчувається персик і якась така перчинка. Цікавий, цікавий, дуже цікавий аромат, приємний. Приємний ароматик персику. Хороший аромат. Сподобався. Так. І, і ще з цієї ж лінійки Perfect Nonsense. Шоко, шоколад та тубероза. Спробуємо цей ароматик іще. Чесно кажучи, я як тільки прийшов цей аромат мені, пробник зразочка, я як тільки достала посилочку, спробувала цей ароматик, мені відразу відчувся, я відчула шоколад. Зараз ось другий раз спробувала цей аромат, шоколаду взагалі не відчувається. От, ну, взагалі відчувається оця тубероза, відчувається квітковість така легенька, свіжа квітковість. Ось так. Для мене це ось такий аромат, свіжий квітковий, але, можливо, якщо десь вітер буде розкриватися сильніше, або десь, ну, на вулиці аромати по-інакшому можуть себе показати, інакше грають, але, в принципі, що цей, що цей, мені два аромати сподобались. Я хотіла начебто ще замовити, не знаю, можливо, можливо, просто не було в, на складі. Я хотіла і ще третій спробувати. Там, ой, не пам'ятаю який. Начебто теж якийсь свіженький, начебто був е, з цієї лінійки. Хотіла теж замовити. Ну, наступного разу замовлю. Так, і ще, що це в мене таке?
Мабуть, щось не. Ось такий ще, це не новиночка, але я не, ще не відчула цей аромат, тому що, ну, давненько не замовляла в Avon. Love You Together. Ось так виглядає флакончик, він такий е, свіжий, також літній ароматик. Е, також присутня свіжість, деревина та квітковість. Так, спробую його. Ну, відчувається якісь, типу, сухі квіти, щось такого ноти сіна, чи що, щось таке в ньому присутнє. Відчувається свіжинка якась і так, деревина якась відчувається. Ну, як на літо, непогана така, непогана водичка. Я б сказала, це як обливашечка якась. Ну, такий ароматик, свіженький. Ну, зараз такі ціни по шістсот гривень парфуми, ну, не знаю. Як на літо, то можли, можна і ось ці е, спреї, які всі знають, всі люблять, е, знайти собі якийсь аромат, який вам подобається, і сто мілілітрів там за сто-сто двадцять гривень взяти, і вони дуже надовго їх вистачить. <clears throat> Так, і останнє, що покажу, це ось такі також пробні зразочки. Також новинка, це нові спреї, Body Mist, точніше, з'являється ось такі, з такої лінієчки. Вони будуть в об'ємі двісті п'ятдесят мілілітрів. Ось так вони виглядають. Так, спробую цей фісташки. Що це за ароматик? Спробую. Є свіжа якась нотка, є щось типу капучино відчувається. Фісташка дуже-дуже далеко відчувається, геть. От дійсно, це дійсно, як Оксанка казала, ну, канал Оксани також дівчинка розказує про косметику Avon, та й, ну, ось такий типу канал веде. То також говорила, що начебто як в каву лате додали оцей сироп фісташковий. Дійсно, це так, відчувається ваніль, фісташка і ось такий е, присмак якогось капучино, кави такої, ну, не міцної, типу такого капучино, лате, щось таке. Мені відчувається більше якась ванілька і ось якесь таке капучино. Якийсь такий ароматик, фісташки взагалі не відчувається, ну, цікавенький. Мені сподобався, в принципі, ароматик, непоганий. Так, і ось цей ароматик.
З лохиною, начебто, так. Мафін з лохиною, якась карамелька і шоколад. Начебто такі нотки. Шкода, що замість оцього всього незрозумілого не написали склад. Нормально. Так. Ой, фу, спирт відчувається. Відчувається оця якась оця ягідка, типу чорниці. Відчувається випічка, так. І карамель, да, відчувається оця солодкуватість. Да, таке, таке солодке-солодке відчувається. Ну, не знаю, як для спрею, то мені здається, що він буде дуже солодким. Але, ну, як на любителя. Мені з фісташкою більше сподобався, він не такий солодкий. Це прям дуже солодкий. Спробувати, так понюхати, <laughs> то можна. Але от я скажу, що найбільше з, з цих всіх ароматів мені, мабуть, сподобались чоловічі. Це сто відсотків дуже класний аромат. Eve One сподобався. І оці дві новиночки з лінійки Perfect. Класний. Взагалі, дуже маю великі сподівання, що мені також і масочки новенькі сподобаються від е, серії Keo. Ну і взагалі замовлення моїм клієнтам, хто що в мене замовив, е, також пороздаю. Тому всім дякую за увагу, що були зі мною. І хочу ще е, зняти цікавеньке відео для вас, тому залишайтеся зі мною, підписуйтесь на мій канал, хто ще не підписав, ставте дзвіночок, щоб не пропускати мої нові відео. Коментуйте, залишайте враження, як вам ці новиночки по ароматах. Хто користувався масочками, також пишіть. Мені дуже цікаво, чи ось ця маска з макадамії не обтяжує волосся. Дуже цікаво. Бо я хочу спочатку взяти з абрикосом. Мені зараз ось на літо хочеться щось такого фруктового, то візьму з фруктовим з абрикосом спочатку. Потім, мабуть, спробую, ну, всі спробую, але хочеться вже зараз дізнатися, що ж це за масочки. Дуже цікаво. Чекайте, скоро буде ще одна в мене посилочка по ось цьому каталогу. Також є багато цікавих новинок. І хочу собі придбати Такий спойлер. <laughs> Хочу придбати новиночку з лінійки Борбланка, така рожева, дуже її хвалять, тому, думаю, поки ще є на складі, то я собі замовлю. Дякую всім за увагу, коментуйте, пишіть, що би ви замовили в наступному каталозі. І всім до нових зустрічей. Пока-пока!